На сусідньому майданчику П'ятого каналу Іван Якубець, командир аеромобільних військ України в 98-му і 2005 роках, а також полковник запасу. Пане Іване, доброго вечора. Я рада, що ви з нами. Спасибі, що прийшли. У нас дуже багато на початку тижня появилося тем щодо того, як далі буде розвиватися війна. Я почну із аналізу Інституту вивчення війни. Отже, росіяни захочуть відновити контрнаступ на Луганщині. От на Херсонщині і Запоріжжі, скоріш за все, будуть створювати оборонні позиції для того, щоб утриматися там. Ну і Інститут вивчення війни не виключає, що через деякий час, через 3 місяці, Росія буде намагатися переломити хід війни, взяти знову ініціативу в свої руки і почати великий контрнаступ. Ваша думка щодо цього аналізу, що думаєте?
Ну, аналіз має право на життя, безумовно. Тим більше такої організації поважної, як Інституту війни Сполучених Штатів Америки. Але хотілося б дещо додати до того або під іншим кутом подивитися. По-перше, Росія зараз намагається перехопити стратегічну ініціативу і діє дуже активно. Це досить, поки що, скажімо так, дуже кволо, але все ж таки їй вдається. Ми маємо на увазі Соледар, значить, Бахмут, те напруження, яке наші Збройні сили несуть в цих районах бойових дій. Тому саме зараз Росія приступила, вона вже, я розумію, десь з грудня місяця приступила до перехоплення цієї ініціативи. І це дуже серйозно, тому нам потрібно готуватися і далі до подальших кроків, які вона буде здійснювати щодо посилення таких дій.
Чи можна сказати, що та мобілізація, яка була оголошена, часткова мобілізація, яка була оголошена в Росії, от зараз ми відчуваємо її наслідки, що фактично ті люди, які були підготовлені там 3-4 місяці тому назад, зараз з'являються на передовій, і саме тому відбуваються такі речі, про які ви говорите?
Так, ви абсолютно праві, з вами не можна не погодитися, тому що я ще казав, що по осені, коли почалась тільки мобілізація і в наших засобах масової інформації багато хто де виступав, казав, що там гарматне м'ясо, туди-сюди, ми швиденько перемолимо. Проте я казав, що не можемо ми це зробити. В самому кращому випадку ми відсотків 25 перемолимо, але 75% стануть солдатами, які будуть військовиками, які будуть чинити нам опір, і ми будемо мати з цим проблеми. І це підтверджується зараз на Донецькому напрямку та й на інших напрямках, де стабілізована оборона Російської Федерації і де ми маємо, ну, будемо так казати, дуже незначні успіхи. Тому, якщо зараз Російська Федерація оголосить ще наступний призив, ще біля 500 тисяч, ну, в цих межах, ну, я хочу сказати, що дай Бог їм проглотити таку чисельність. Ні, не дай Бог, щоб вони проглотили, але їм це буде з висновку того, що вони 300 тисяч ледве-ледве перемололи, переварили, вибачте.
То 500 їм буде ще значно складніше. Але все рівно, знаючи і розуміючи хід їхніх дій, тому що ми разом колись дуже багато служили в одній армії, і там багато людей, які ще за радянські часи були офіцерами, то можна сказати, що вони все ж таки це питання якимось чином доведуть до певного логічного завершення. І ми будемо, безумовно, мати посилену дію військ Російської Федерації на наших як кордонах, так і в зоні бойових дій. До речі, дуже важливим фактором того, що саме такі стратегічні дії щодо перехоплення ініціативи та більш переможних дій відносно нашої армії вже ведуться і приймаються рішення стратегічного плану, вже є такі. Перше, це президентом Російської Федерації призначено командувачем всієї цієї війни, не командувачем, а головнокомандувачем, можна сказати, як нашого, наприклад, Залужного. Це зараз генерал Герасимов отримав таку посаду. Раніше він приїздив з інспекціями, а зараз він вже сам особисто очолює. Йому в заступники дали колишнього цього, значить, <clears throat> сирійського м'ясника, але цей сирійський м'ясник командував за штатною посадою, є командувачем повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації, в які входить авіація вся, значить, в які входять ракетні війська і так далі. Тому, значить, це дуже сильний такий заступник, який може мобілізувати всю свою сили і засоби свого виду Збройних сил на виконання завдань. Другим заступником йому поставили командувача сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації, який теж може максимально стягнути і під себе ввести в бій або приготувати до бою механізовані танки, артилерійські та інші з'єднані частини сухопутних військ, тому що є їхнім керівником головним. Крім того, сам Герасимов приїхав не тільки для того, як начальник колишнього Генштабу, він взяв з собою заступника свого по Генеральному штабу, значить, генерала, який здатний керувати, не керувати, вибачте, планувати операціями. І використовувати буде всю потугу їхнього генерального штабу та того передового командного пункту, який виїхав з Герасимовим на війну з Україною.
Отже, я слухаю вас.
Це про що свідчить? Да, про що свідчить? Про те, що політичне керівництво Російської Федерації зробило дуже важливі стратегічні кроки. Перше, відмовилось від конкретної значить, участі і значить, управління бойовими діями. Тобто президент Росії зробив крок і довірився питання, мабуть, військові на нього там наїхали в грудні місяці і пояснили йому, що ми несемо втрати Тому що йде непрофесійне керування. Це перше. Він віддав, значить, дав повноваження Герасимову. Які повноваження саме, я думаю, вони досить суттєві. Волю, не волю, вибачте, а свободу дій. По-перше. По-друге, підпорядковував практично всі збройні сили Герасимову, всі збройні сили Російської Федерації, крім військово-морського флоту. По-друге, чи по-третє, значить, Пригожина приструнили, Кадирову закрили рота та іншим таким там учасникам, які ганьбили Збройні сили Російської Федерації. Все це про що кажуть? І запланували, значить, мобілізацію біля 500 тисяч нових мобіків. Про що кажуть? Про те, що в керівництві Російської Федерації держави є стратегічне зрушення щодо керівництва війною. Всі питання покладені тепер на Герасимова, і йому дана вся повнота влади.
Угу. У мене питання до вас. Якщо ми володіємо цією інформацією і маємо такий аналіз і на експертному рівні, і я переконана, на рівні людей, які приймають рішення, на рівні військового керівництва, і за вашими оцінками, як Україна готується до такого розвороту з боку Росії?
Ну, ви знаєте, крім тої початку тої не масованої, а дуже міцної підтримки, значить, бойовою технікою, значить, яку ми повинні отримуємо і повинні отримати, це я таки одне бачу.
Угу.
Решта питань, на жаль, від засобів масової інформації та від нас прихована. Ну, це і зрозуміло, я це як військовий розумію, що це не повинно бути на загальному розгляді. Але ж все ж таки треба розуміти про те, що значить, ми повинні деякі кроки все ж таки робити, які не можна приховати від суспільства.
Давайте так, які б логічно було зараз робити кроки? Ми не розголошуємо інформацію, що там насправді відбувається, що б логічно мало б відбуватися.
Да. Да. По-перше, повинно було, значить, на мій погляд, збільшена все ж таки підготовка наших резервів. Резервів, тобто більше мобілізованих людей призивати, не призвати, а ставити в строй і готувати їх як маршові роти для поповнення втрат на фронті.
Угу.
На мій погляд, нам потрібно мати приблизно таку ж саму чисельність в тилу людей, які будуть проходити підготовку вже як відмобілізовані, от, яка знаходиться у нас на фронті. Тому що, ну,
Тобто, якщо у нас 700 мільйон зараз...
я хочу вам сказати, що це ви так легко довірились, тому що так сказав наш міністр Резніков. Але міністр Резніков сказав не так.
Угу.
Він сказав, що у нас під ружьом біля мільйону.
Угу.
Але я хочу вам сказати, що з цього мільйону відсотків 30 сидить в тилу, якщо не більше. А то й більше, мабуть, десь до 40.
І ці люди не задіяні ніяк на фронті. Да, вони отримують гроші як мобілізовані, як призвані, мають автомати там, і іншу зброю, але вони не приймають участі в бойових діях. І таким чином їх можна рахувати як такими, що вони відсутні.
Ті військові, які зараз охороняють північний кордон з боку Білорусі, це вважаються вони в тилу, чи вони все-таки задіяні в системі військового захисту?
Да, дуже правильне запитання, дякую вам. Безумовно, значить, ті бригади територіальної оборони, батальйони, ті з'єднані частини Збройних сил України, які зараз знаходяться на охороні державного кордону, на прикритті державного кордону з Білорусією, вони виконують важливу бойову задачу. Проте треба розуміти, що Російська Федерація саме так намагається утримати як можна більше наших військ поза зоною активного ведення бойових дій. Тому тут треба дуже розумний підхід, тут треба оперативне і стратегічне маскування, тут потрібно діяти за принципом, значить, як велика китайська мудрість каже, хай щоб ворог думав, що ми тут, а ми там. А коли він думає, що ми там, а ми знаходимося тут. Це дуже така філософський підхід до цього питання, але, на жаль, військова складова, військове мистецтво саме так трактує твоє положення і знання значить, ворога про тебе, щоб саме так було, щоб ти ввів його в оману і міг таким чином більш вільно оперувати своїми резервами, тому що на війні воюють резервами. У кого більше резервів, той і перемагає. І треба розуміти, крім того, що сам по собі резерв, він дуже добре, але якщо він не введений в битву, в потрібний час, в потрібному місці, то він, врахуйте, що він відсутній. І таким чином, що він є, що його нема, це для держави однаково. Тому якщо генерали відповідного рівня чи командувачі, головнокомандувачі мають резерв і не ввели його в важливий час, в важливому місці, в битву для того, щоб переламати хід, значить, умов та створити умови для перемоги, то вони вчиняють службовий злочин.
Я приєдную до розмови пана Івана. Іван Якубець у нас військовий експерт в студії. Пане Іване, що скажете? От ми зараз маємо інформацію, що центри працюють, підготовка, перепідготовка йде. Про масштаби ми можемо говорити? Чи це також не на користь країни розголошувати таку інформацію? Ще недавно Ганна Маляр говорила, що достатньо військових у нас, додаткової мобілізації не потрібно.
Так, ви праві. Справа в тому, що поки Росія мобілізувала, діяла, значить, військовим підрозділом мирного часу на першому етапі війни до літа, а потім осінню почала відмобілізування, то це ще не покривало наші, значить, можливості по відмобілізованим. Але зараз, якщо вони проведуть мобілізацію на 500 тисяч, то ми можемо мати проблеми. Чому? Тому що тоді вони стануть сильними, можуть стати сильними практично всюди. В військовій справі дуже важливо розуміти, що сильним всюди бути неможливо або дуже важко. Але якщо в тебе занадто багато або є достатньо резервів, перш за все, механізованих танкових військ або загальновійськових, як кажуть, то вони таке собі можуть дозволити. Тому нам треба бути обережними. Я хотів би відповісти нашому шановному другу та всім людям напомнити, що в наших засобах масової інформації за цю війну, за ці, особливо десь починаючи з квітня місяця, так розповсюдилась дуже гарна, на мій погляд, така думка і інформація, яка вплинула на нас психологічно, про те, що ми громимо російську армію, перетворюємо їхніх солдат на м'ясо і так далі. От, і в нас це виходить, ми звільнили Київщину, ви знаєте, Харківщину, Херсонщину і так далі. Але, шановні друзі, зараз наступив новий етап війни. Наступає. І цей етап війни вимагає від нашого воєнно-політичного керівництва, да й від нас з вами, перш за все, холодної голови і гарячого серця, але холодної голови. Тобто ми не повинні переоцінити свої можливості і ними жити, входити в новий етап війни. Ми повинні в новий етап війни увійти з новими оцінками і в новій ступені підготовки. Для цього нам потрібно буде серйозно до цього готуватися. І хочу сказати, що які б не були значить, у нас успіхи на фронті або успіхи у ворога, ми повинні з вами зрозуміти, що наступний етап війни, він буде для нас практично вирішальним. І про це в тому числі каже Інститут війни Сполучених Штатів Америки. Але яким вирішальним, де вирішальним, в чому вирішальним? Це дуже важливо. От кажуть, що буде наступ там, можливо, на тому напрямку чи на іншому, на тому буде оборона. А я думаю, що там буде все зовсім по-іншому. Треба нашому воєнно-політичному керівництву визначитися, вивчити ситуацію і прийняти стратегічне рішення до етапів цього нового етапу війни. Як вести, на яких етапах, як себе вести, як застосовувати свої збройні сили. Це дуже важливо зараз, і це робити треба без шапкозакидательства і без врахування попередніх успіхів, бо вони можуть нам завадити.
З паном Іваном я продовжую розмову. Ми розуміємо, що в Росії буде масштабна мобілізація, не часткова. Росія 140 з лишнім мільйонів людей, є звідки брати живу силу. Як ви оцінюєте запаси техніки, танків, літаків для того, щоб ця жива сила, ну, була чимось озброєна? От за ці 10 місяців чого позбавилася Росія і чого набула?
Так, питання дуже серйозне, дякую вам. Хотів би сказати, що людського резерву багато. Проте людський резерв теж має обмеження. Перш за все, підготовчі обмеження, яку ступінь підготовки цей людський резерв має. Тобто служили вони, не служили, треба їх починати підготовку з нуля чи з якоїсь платформи, що вони служили там раніше в Збройних силах. Це по-перше. По-друге, треба цю кількість людей одягнути, обути.
От, нагодувати і розташувати в відповідних певних закладах, де їх з ними проводити відповідні питання щодо навчання та злагодження. Це як є, показалося на першому цьому їхньому відмобілізуванні, коли 300 тисяч мобілізували. Значить, що це для них не таке дуже просте завдання. Так вони ледве-ледве з 300 тисячами справились. А що вони будуть робити з 500, мені в цьому питанні я поки що не можу сказати. Що стосується військової техніки і зброї, зброю стрілецьку вони знайдуть. Що стосується військової техніки, теж знайдуть, тому що в радянські часи її наштампували стільки, що вона за Уралом, там в просіках тайги і інших складах і зберігається дуже багато. Але в якому вона стані і де її можна привести в порядок. Зараз нашій розвідки потрібно, безумовно, не показувати карти розчленування Російської Федерації під час її поразки у війні, як це робить наш розвідник Буданов, а навпаки шукати, де ж знаходяться ці підприємства, які зараз відновлюють цю техніку, приводять її до бою, до ладу технічного, і знищувати там ці підприємства або заважати це робити. Тобто, щоб наша розвідка та війська спеціального призначення проводили спеціальні операції, не допускаючи нарощення таких зусиль Російської Федерації. Тому що якщо вони приведуть цю техніку частково у бойовий стан, то хоч вона і стара, застаріла 60-х, 70-х років, 80-х, але вона буде чинити опір, і з цим опіром нам потрібно буде вагатися і боротися для того, щоб його подолати. Але це буде не так просто, це будуть жертви. Тому, безумовно, це питання є для них серйозним, і наскільки вони його здатні будуть вирішити, ми тільки побачимо з часом. Це залежить від того, а ну ми знаємо про перше, що вони вже переводять свої підприємства по ремонту, обслуговуванню, виробництву зброї на цілодобовий або трьохзмінний характер роботи дії на цих підприємствах. Тобто напруга там збільшується, наскільки вони потягнуть, побачимо. І хотів би ось що сказати, розумієте, коли ворогів дуже багато, такі 100-тисячні армії, значить, будуть мати Російська Федерація і вільно буде користуватися цими резервами, то ми можемо мати проблему, що наші війська, які озброєні більш сучасною зброєю, які озброєні більш мотивованим особовим складом, героїчно ведучим бойові дії проти цієї навали, то ми вимушені будемо розпорошити свої сили, якщо у нас не буде відповідної кількості резервів для реагування на їхні дії, на дії таких самих, на їхніх, хай не досить сучасних, застарілих, може, озброєння застарілою технікою, з'єднані частин, але ми вимушені будемо робити це. І таким чином, значить, ми не зможемо вирішити головні завдання свої. Це розгром їхнього угруповання, яке захопило певну територію нашу та звільнення нашої держави від ворога.
Знаєте, ми на цьому тижні очікуємо Рамштайн, чергове засідання, це відбудеться в п'ятницю. І перед кожним Рамштайном ми покладаємо надію, що от буде прийнято таке вольове спільне рішення, що не лише оборонне озброєння, а й наступальне в повній мірі Україна отримує. Дискусія про танки «Леопард» триває вже, я не знаю, скільки місяців. Ми несемо втрати людей, втрати наших хлопців на передовій, саме тому, що нам не дають цієї техніки тоді, коли вона нам потрібна була. І на вашу думку, от зараз Збройні сили України захищають Захід, захищають Європу і захищають НАТО. Невже немає розуміння цього в наших партнерів для того, щоб оперативніше Україна отримувала зброю? Дуже часто ми від військових чуємо: немає чим наступати. Була би зброя, вже би наступали, не чекаючи чергової хвилі російської мобілізації.
Так, це питання, про яке ви кажете, дуже ярко було висвітлено під час проведення наступальної операції щодо Херсону визволення. Спочатку вона почалась більш-менш успішно, а потім зупинилася. Чому? Не хватало відповідної важкої техніки для того, щоб розчленувати це з'єднання і приперти його до Дніпра та знищити. Тому пішли на варіант, я так розумію, на варіант того, що дозволили їм втікти відти.
Угу.
Це от був перший такий головний дзвіночок, який показав, що дійсно нам не вистачає тієї техніки. Якщо б нам цю важку техніку почали давати десь в травні, а це ж не така дуже важлива річ, це ж не ракети оперативного чи стратегічного рівня, які сягатимуть території Росії. Це тактична зброя, танки. Танки, бойові машини піхоти – це тактична зброя. І тільки коли вона поступає в такій кількості, як це замовив наш головнокомандуючий Збройних сил України, там 700, 500 і 300 одиниць, тоді вона тільки, значить, набуває оперативного стратегічного значення. А так загалом не дуже. Тому дуже погано, що вона прийшла к нам так, приходить нам так пізно. Якщо б вона прийшла в кінці весни літом, то ми б вже в цей рік, думаю, що мали б більш великі успіхи по звільненню нашої території. Проте так не сталося. І враховують те, що вони все ж таки, слава Богу, наші партнери почали давати нам цю техніку, але терміни її передачі досить, темпи точніше, на мій погляд, дуже повільні. Дуже повільні, і це може тягнутися до кінця зими і навіть до середини весни. А таким чином ми не зможемо застосовувати ці з'єднання і танки ефективно в бойових діях проти Російської Федерації, в російських військ в своїх наступальних операціях. Тому ми можемо зустрітися таким чином, що Росія скоріше підготується до цього питання і буде більш успішною, тому що почне раніше, коли ми будемо готові. Це дуже для нас небезпечно. І нашому Верховному Головнокомандуванню зараз є над чим працювати для того, щоб знівелювати це питання, не звести його на нівець у разі такого стану.
Скажіть, будь ласка, на чому, на вашу думку, ґрунтуються заяви і численні інтерв'ю, що весною буде широкий контрнаступ України?
України, ви маєте на увазі?
України, так.
Ну, я хочу сказати, що це поки що відлуння того, значить, осіннього нашого успішного наступу, значить, на Херсонщині та, значить, на значить, півночі Луганської області де, і так далі, успішні бойові дії в районі Бахмута. Це відлуння. Я думаю, що скоро пройде ще 2-3 тижні, ну, може місяць, не більше. І оцінки наших військових експертів, відповідно до інформації, яку вони отримують з засобів з району бойових дій, будуть змінюватися. Тому що поки що, на жаль, я як військовий спеціаліст не бачу, значить, чинників, які б могли впливати суттєво, підтверджувати ті факти, що ми в березні, наприклад, по весні або в квітні почнемо наступати. Поки що не бачу, тому що ті темпи, якими ми будемо отримувати, які зараз заявлені по важкій техніці, вони дуже повільні і не дадуть нам необхідної кількості їх зосередження, тобто масованого застосування в операціях, наступальних операціях. І, ну, що це таке? 4 тих самих челенджера дають, а решта ескадрона, ще 8 штук, будуть давати протягом місяця. Це тільки 14 танків.
Угу.
А що 14 танків зроблять? Навіть таких сучасних і боєздатних, як челенджери. Ну, вони можуть покращити ситуацію на якомусь тактичному відрізку фронту шириною 3-5 кілометрів, не більше, 3 кілометри. От на глибину до 2-3 кілометрів. І все на цьому, ну 5. А решта це ж не вирішення для того, щоб вони впливали суттєво на ход воєнних дій. Нам їх потрібно мати для проведення контрнаступу. А скільки це потрібно? Як сказав Залужний, треба мати порядка 500 штук, 300-500. Тоді це може бути ефективно.
Я вас зрозуміла. Інформація від Залужного була озвучена, як вона втілюється в життя. Можливо, ми не маємо всієї інформації, але ми маємо бути об'єктивними, як ви сказали, з холодною головою і гарячим серцем. На жаль, закінчився час нашого ефіру. Пане Іване, я вам щиро дякую за вашу об'єктивну оцінку. Військовий експерт, полковник запасу, командир аеромобільних військ України в 98-2005 роках Іван Якубець на сусідньому майданчику П'ятого каналу. З вами прощаюся.